Якщо ти шукаєш якісний набір клавомиші для твого MacBook, новенького Mac Mini або ж ноутбука на Windows, то компанія Logitech оновила лінійку аксесуарів POP. Це відносно недорогі периферійні пристрої, які помістяться у рюкзак чи навіть сумку. Мене звати Роман, ви на каналі КТС, і сьогодні подивимося, що ж нового нам підготувала компанія Logitech.
Клавіатура та миша мають корпус із заокругленими краями, і загалом їхній дизайн тяжіє до заокруглених форм. Обидва аксесуари добре зібрані та мають чудову ергономіку. Клавіатура трохи піднята завдяки ніжкам, що не ковзають по поверхні столу, а руки зручно лягають на клавіші.
Край робочої поверхні клавіатури оформлено глянцевою прозорою окантовкою, а сам корпус та клавіші зробили матовими. До речі, компанія Logitech дає на вибір кілька варіантів кольорового оформлення, щоб ви могли вибрати той, що вам більше подобається чи пасує до робочого місця.
У комплекті до клавіатури та миші немає фірмового передавача Logi Bolt, хоча для передавача передбачене місце у корпусі клавіатури, адже ви можете придбати його окремо.
Невеликі розміри, пласка форма мишки дозволять завжди брати її з собою, адже вона поміститься навіть в кишеню.
Варто зазначити, що піднята задня частина миші додає зручності, тому долоні не втомлюються під час тривалого користування. А злегка увігнуті клавіші на клавіатурі нагадують рішення у клавіатурах Apple та забезпечують комфорт під час друку.
Ми робимо для вас якісний україномовний контент, а від вас просимо простий фідбек. Поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар, адже це просуває відео у Ютубі. Дякую.
До речі, клавіші на клавіатурі достатньо тихі, аби не турбувати співмешканців чи колег по офісу.
А шанувальникам клавіатур із чітким клацанням варто подивитися в сторону компактних клавіатур Logitech із механічними перемикачами, наприклад, Logitech MX Mechanical Mini.
На перший погляд клавіатура може здатися трохи стиснутою, адже клавіші розташовані близько одна до одної. Однак на практиці це не викликає ніякого дискомфорту і достатньо кількох годин, аби звикнути до такого розташування.
Трохи більше часу для звикання потрібно буде тим, хто раніше працював із повнорозмірними клавіатурами в офісі. Хто працював на ноутбуці, для вас все буде звичним.
Клавіатура має повний набір функціональних клавіш для керування ноутбуком, наприклад, для керування звуком, відкриття меню емодзі або щоб зробити скріншот. Що приємно, окремо на клавіатурі виділено клавіші для керування яскравістю дисплея, що працює в macOS.
А дізнатися актуальну ціну на цей набір можна за посиланням в описі під цим відео.
Вам також доступні 4 бокові програмовані клавіші, які можна налаштувати у застосунку Logi Option Plus. Також змінити функцію можна для більшості функціональних клавіш, починаючи із F4 і до F12. F1, F2 та F3 недоступні для програмування, адже вони відповідають за керування підключенням.
Фірмовий застосунок Logi Option Plus доступний для завантаження як на macOS, так і на Windows.
Ми вже хвалили клавіатуру за те, що вона має тихий хід клавіш, але миша Pop Mouse також працює тихо, адже оснащена технологією Silent Touch. Коліщатко Smart Wheel забезпечує точну навігацію та швидке прокручування, а сенсор миші миттєво та плавно реагує на рухи. В застосунку Logi Option Plus ви можете налаштувати напрямок прокручування, як на macOS або як на Windows, а також змінити швидкість скролу та сенсору. Мишка має дві функціональних кнопки, яким можна задавати конкретні команди. Це натискання на коліщатко та програмована клавіша поруч. Ви могли подумати, що вона сенсорна та буде спричиняти міскліки, проте ні, вона є механічною.
Як клавіатура, так і миша сумісні з багатьма пристроями та багатьма операційними системами. Це може бути не лише Windows чи Mac OS, проте і iPad OS, Android, Chrome OS та навіть Linux. І ви можете перемикатися між пристроями клавішою Easy Switch. На клавіатурі це клавіші F1, F2 та F3, а на мишці є одна кнопка, яка також перемикається між трьома пристроями.
Виробник стверджує, що клавіатура може працювати на батарейках до 36 місяців, а мишка до 24. Якщо ці цифри відповідають реальності, то про автономність можна взагалі не турбуватися. У комплекті вже будуть батарейки в нашому регіоні від бренду Duracell.
Компанія Logitech не лишається осторонь трендів, тому у застосунку Logi Option Plus вбудовано AI Prompt Builder, який базується на ChatGPT 4o Mini.
Це не повноцінний штучний інтелект, а помічник зі створення промптів. Проте свій запит можна кастомізувати, змінивши тональність тексту, його довжину та складність формулювань. Завдяки йому можна подати запит до ChatGPT, аби переписати, скоротити текст чи сформулювати відповідь на емейл. Logitech Pop Icon Combo – це клавіатура і миша, орієнтовані на користувачів, що цінують комфорт і зручність у користуванні. Завдяки своїм ергономічним формам, тихому ходу клавіш і технології Silent Touch, комплект ідеально підійде як для роботи в офісі, так і вдома.
Підтримка багатьох операційних систем, можливість перемикатися між трьома пристроями практично безшовно та кастомізувати функції у застосунку Logi Option Plus роблять цей набір дійсно універсальним. Також перевагою є час автономної роботи, який становить щонайменше 2 роки. Друзі, якщо вам сподобався цей набір, то посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па.